Сьогодні я знімаю відео про Тока Бока. І так, це буде моє саме перше відео там, де я роблю відео про Тока Бока. Тому дивіться до кінця. Почекайте пару хвилин. Усе. Сьогодні будемо ми робити дім. Тому зараз будемо робити кухню. Саме початок. Так я завжди. І так, я завжди роблю саме перше, саме це кухня. Ставимо ось тут. Все, ось так. Готово. Ось тут у нас нехай буде стіл. Я хочу зробити такий самий інтер'єр, що в мене є на планшеті. Так, в мене є планшет, тому я роблю такий інтер'єрчик. Просто мені трошечки сумно, тому що планшет щось вже не включається. Ну, логічно, бо йому вже 4 роки. Він вже більше не протримався, походу. І от тепер доведеться робити. І хто захоче, пишіть в коментарях. Якщо хтось захоче серіал, коли ми не робимо, доробимо увесь будинок, то і зробимо декілька персонажів, то пишіть, який серіал ви б хотіли би. Приймаю лише один. Тому у вас є шанс, щоб зробити однесінь, щоб мені підказати ідею. Ось. Ми дістаємо ось таке. Ну, звісно, я поставлю до самий верх. Я люблю все ставити до самий верх. Я не знаю, як вони будуть дотягуватись мої освітки. Ну, якось. Буде в родині троє. Десь, давайте, четверо. Малютка буде, думаю, що їсти з маленької. Але коли вона виросте, то буде їсти з великої. Тому беремо ще декілька стаканчиків. Поки що два. Будемо доробляти.
Тому ось, сьогодні ми робимо ось таку квартиру. Як на мене, дуже гарно виходить. Тут стало буде типу тут сервіс. Я хочу дістати цю. Ось все. Фух, все. Ось тут будуть стакани. І світло 4 теж. Чому з водою не питайте? Ой-ой-ой. Тому, якщо ви захочете, щоб я вам познімала ще відео з тим, як я співаю, пишіть коментарі обов'язково. Я обов'язково зроблю, якщо ви напишете коментар. Я не знаю, чому ви так набираєте мало до моїх відео переглядів. Я так для вас стараюся, підписників, що я навіть ніч роблю. Будь ласка, нехай зробіть так, щоб це відео залетіло хоча б на 100 переглядів. Поставте, будь ласка, лайки. Я вас не змушую, просто поставте хоча б хтось один лайк. Ну, ось такий у нас виходить поверх. Кухня. А вже в наступних у нас буде 4 продовження, як ми будемо робити цю квартиру. І четверте буде продовження, там, де ми будемо заносити всі речі. Тому ось. Я вас дещо в кінці запитаюся. Тому ось. Ось тут отако. Ось тут поставити завжди щось там. Десь тут так куточку грати. А сюди ми зробимо такий, поставимо коврик великий. Тут будуть діти гратися. І так, в мене звичайний, тому ось такий буде звичайний інтер'єр. Тому ось, будь ласка, не засуджуйте. Надіюсь, ви розумієте, як то.
Ось так от. Ось то на вулиці можна буде бавитись песиком. Навіть песика сюди заведемо. Заведу. Ось тут буде корму. Тому поки щось так от. Підманула, підмана. І вибачте, я люблю цю пісню. Ну, дися зудите. Я ж так і говорю. Це таке буде у нас кріселко. Дуже просто гарно, то я його беру як крісло. Ось так от. Ось така у нас буде вулиця. Прохід у нас буде значно інший. Ну і так, ви позапитайтесь, як то значно інший, якщо ти майже все робиш по-інакше? Так, як тобі подобається. А от зараз побачите. <coughs> Ой, упсік. Хі-хі. Сюди заносимо одну лампу. Дві тепер. І сюди теж. По одній лампі. То пишіть, що буде. Ось тут не пишіть, що буде. Тому ось тут поки що ставимо ось таке. Напишете в коментарях. Може, там буде щось цікаве. І, до речі, це буде серіал з школою, зі школою, тому придумайте якийсь серіалчик, що будуть зі школою. Я буду чекати від вашої ідеї. Зараз розставляємо. Ось тут теж напишіть. Вибачте, що вас прошу багато писати. Я вас не змушую, можете нічого не писати. Ну, хоча б поставте лайки або підпишіться. Ось так. Поки що ось так от виглядає. Переробимо прохід. Пупсік. І почекайте пару секунд. Все. Поки що ось так от. Вибачте, що так. По-інакше не змогла придумати.
Ось тут якраз є 4, тому підійде. А ось тут на вулиці буде такий міні-класніший інтер'єрчик. Такий типу коврик буде. Ось тут. Вибачте, за те, що багато кашляю. Просто трошечки щось нападає часто. Ну, як в мене гарно виходить. Ну, ось такий буде інтер'єрчик мінімум. Так не так. Скоро закінчується осінь. То потім будуть зимні. Зимні. Все, ось така у нас перший поверх. Проду.